З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитись руни дня, енергії цього дня і можливі події для тебе цей день. Покажіть, руни, які енергії сьогоднішнього дня для людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть енергії дня. Так, тут енергії якісь хаотичні, руйнівні, бажання щось зруйнувати, від чогось відмовитись. А можливо, хаос навкруги так впливає на вас сьогодні. Так, сьогодні доволі важкі енергії. Тут вплив, можливо, третіх сил, які, на які ви не можете вплинути, втручання їх в ваше життя, а можливо, це просто ваше бажання щось зруйнувати, від чогось відмовитись, призвело і призводить вас до кризи, до того, що ви відчуваєте себе обмеженим, зв'язаним по рукам і ногам. І це все заважає вам зробити вибір, правильний вибір. Або ж ви відмовляєтесь самі щось обирати, або ж е, складаються так обставини. Але енергії сьогодні такі, що ви відсторонюєтесь і не маєте в собі сил щось обрати, кудись рухатись. Як наче потух сьогодні внутрішній вогонь всередині. Як наче коли знаходишся у темряві, не бачиш виходу. І, можливо, навіть не хочеш його бачити, не даєш собі його побачити, відмовляєшся бачити ясно. Добре. Такі сьогодні енергії. На дворі, на дворі похмуро, електрики немає, можливо. І це також не додає позитивності. А можливо, Навкруги все доволі ясно, але просто такі енергії, такий стан. Добре, покажіть мені руни події, можливо, пов'язані якось з цими енергіями, які можуть відбутися. Події з людиною, яка зараз прийшла на цей розклад. Так. Так, подія. Ну, тут вкотре вже за останні розклади випадає руна Геба, руна е, взаємин, стосунків. Можливо, тут мене дивляться люди, для кого це має значення. Е, взаємини з людьми. І подія тут така, що щось змінилося, і, можливо, ви, дивлячись на цю подію, от у вас зменшиться страх. Зменшиться страх, можливо, створити стосунки або зустрітися зі своїм партнером, або навпаки, у вас якби виникне щось, що призведе до застою у ваших стосунках. Покажіть, руни, про що тут? Так. Ну, якщо ви планували якусь подорож зі своїми друзями, близькими, можливо, зі своїми партнерами, то от вірогідність того, що вона відбудеться, зменшується. Тут поки що, ну, як наче застій. І для того, для когось тут може бути, що зменшиться у вас от рух, да, взагалі от у взаєминах. Так, не розумію, покажіть тут точніше, що за подія така. Так.
Так. Так, сьогодні або найближчим, дуже найближчим часом відбудеться якась подія, яка змінить ваше ставлення до партнерства. І ті страхи, які були, і оцей ваш стан такий е, кризовий, можна так сказати, коли ти не бачиш виходу, він зміниться. І ви перестанете боятися створювати стосунки, спілкуватися з людьми, перестанете взагалі боятися відносин з людьми. Можливо, у вас був конфлікт не так давно з певною людиною якоюсь, можливо, з чоловіком, з дружиною, з друзями. Можливо, тут партнери по бізнесу підвели, да, був якийсь конфлікт, щось трапилося, руки опустилися, то у вас трапиться подія, коли все якось зміниться. І тут піде на спад оце бажання е, відсторонюватись, блокувати всі свої наміри, всі свої бажання, е, всі свої, можливо, внутрішні якісь імпульси. Тут для когось відбудеться подія, що шлях вам відкриється, і через деякий час ви зможете створити для когось дійсно потужні стосунки. На фоні от, от цієї події, яка відбудеться вже дуже найближчим часом. Тут пройде трансформація, тут, можливо, вам прийде якась допомога, можливо, буде якась розмова, можливо, відбудеться якась поїздка у справах, або хтось до когось приїде, або, ну, взагалі, знаєте, рух якийсь почнеться, і через деякий час вам дійсно вдасться і вийти з застою, і поїхати куди хотілося, в якусь подорож, і, можливо, змінити місце проживання, можливо, місце роботи. Знаєте, тут може бути, що зараз якийсь затик з роботою і не бачиш виходу, то тут може бути так, що або друзі вам допоможуть, наприклад, телефонний дзвінок, і вас запрошують, або розповідають щось, що направляє вас на вірний шлях, на вибір, бо зараз ви не можете зробити або не хочете обирати, а тут проблеми якісь. Тут проблеми, тут важко, і по ітогу цієї події шляхи будуть відкритими. Це дасть, ви кудись можете з'їздити, сходити, щось взнати. Тут ви можете швидко прийняти рішення на фоні цієї от зміни, трансформації, да, перегляду своїх якихось помилок. Може, прийде якась, голуби сіли на вікно, може, прийде якась звістка, і тим самим це дасть свої результати до того, щоб почалися ті рухи і той розвиток, якого зараз ви не бачите або не хочете помічати. Тут дійсно може бути якась дорога через деякий час, знаєте, більш така вже важлива. От, наприклад, сьогодні це буде дорога, ну, ну, наприклад, за паспортами, да, кудись, або в установу якусь, або на співбесіду якусь, або сьогодні ви, може, вирушите на перше побачення через не хочу, да, ламаючи страхи, або в гості до когось. І це дасть свій результат на подальше, щоб вивести вас з застою, з кризи, щоб завертілися потрібні процеси, щоб ви могли потім зробити те, що сьогодні або найближчими, дуже найближчим часом буде як підготовчий процес. А потім це дасть свій вже більш сталий фундаментальний результат. Добре. Скільки всього наговорила. Так, про що тут? Так. Угу. Угу. Так, і тим самим це захистить вас від того, що от немає зараз у цієї дійсно ресурсності, в когось не вистачає грошей, в когось проблеми з роботою, в когось тут оцей стан пов'язаний, і взагалі тягнеться десь з минулого, якийсь, ну, як просто, можливо, навіть, знаєте, було як несподівано, як сніг на голову. От, ну, новина якась така, яка вибила почву з-під ніг. І Те, що відбудеться найближчим часом, сьогодні, можливо, воно вас захистить від цього. Воно дасть вам підтримку, воно дасть вам напрямок і розуміння. Це, як знаєте, відновлення, потік життєдайної енергії після якоїсь хвороби може так виглядати, коли людина була як в воду опущена, коли був, була темрява навкруги, і тут пробився оцей життєдайний потік. І може ви отримаєте дійсно якусь допомогу, може вам допоможуть якісь партнери, люди через мережі. Можливо, ви будете їхати або йти в якісь інстанції. Можливо, тут керівники якісь ваші нарешті розглянуть ваше питання, і воно буде вам, ну, якби, як оцей потік, який витягує з депресії, да, з сумраку якогось. Ну, така якась, бачите, подія відбудеться. В принципі, дорога вам буде відкрита на фоні цієї події. Ви будете приймати рішення, причому якось доволі швидко треба буде це зробити. І тим самим ви отримаєте в результаті більш фундаментальну справу, скажімо так, більш важливу справу. Ви отримаєте допомогу, ви зможете зрушити з місця те, що стояло, те, що не рухалось, те, що ввело ось в такі сумрачні енергії, те, що не давало зробити вибір, те, що не, не зашорювало очі, да? Не давало побачити реальність ясно і чітко. Ось сьогодні трапиться те, що вам допоможе е, очиститися від цих енергій, вийти з застою, з обмежень і, якщо це потрібно, рухатись далі, обирати, не боятися. А подія якась пов'язана все одно з людьми, з партнерством. Тут щось трапиться, що люди вам допоможуть. Або ваші взаємини, або якісь контакти з людьми виведуть вас на правильний шлях. Тут від близьких своїх, ваших власних партнерів до е, людей В вигляді партнерів, колег. Але тут буде якась подія, яка зможе змінити оці важкі енергії, вивести вас з застою, зняти страхи і обмеження. І буде рух, буде поїздка якась, буде прийняття рішення. І все це буде доволі результативно, воно вас захистить, захистить від безресурсного цього стану. Навіть просто якщо це стосується, наприклад, банально фінансів, то ця подія допоможе вам і в фінансовому плані. Вона захистить вас від того, що от ви зараз, наприклад, бачите себе як людину, у котрої не вистачає банально грошей, або перебої з роботою, і ти не знаєш, як бути далі, то трапиться щось, що, ну, дасть вам підтримку і захист, і ви перестанете цього боятися. Ви зможете отримати напрямок, який захистить вас без того, без грошів'я, без, без, взагалі без ресурсного стану, захистить вас, дасть підтримку. Ну, ось така подія сьогодні, такі важкі енергії сьогодні, розчарування якісь, обмеження. Але не хвилюйтеся, все буде добре, ви все зможете подолати. А що допоможе, покажіть руни. Найбільше допоможе людині, яка зараз прийшла на цей розклад. До чого прислухатись? Що допоможе? А, позитив допоможе. Взагалі треба розслабитись, так, і відпочити, по-перше, тому що, можливо, ви дуже напружені. Якщо перебої з роботою, просто розслабтесь, відпочиньте, дайте відпочинок своїм е, мізкам, своєму емоційному стану, тому що ви накручені. Вам допоможе відпочинок. Можливо, ви і вирушите кудись сьогодні, щоб відпочити. І більш позитивний настрій, щоб ви не розхворілися зовсім, не втрапили якби в халепу депресивних станів, то тут треба відпочити, тут треба розслабитись, і тут треба все ж таки бути впевненим в собі і в вищих силах. Вони допоможуть, вони захистять, вони виведуть, обов'язково виведуть вас з цього безресурсного стану. Тут руни показують на це. Що заважатиме?
Так, заважатиме. Це відстороненість, це відсутність якихось контактів, коли ви замикаєтесь в собі. Це заважатиме, коли ви не станете або не захочете з кимось розмовляти, припините з кимось спілкуватися, десь закриєтесь, як то замуруєтесь, да, від оцих друзів, від оцих партнерів, які у вас все ж таки є і які зможуть вам допомогти. Вам заважатиме якийсь непорядок у справах, в документах <clears throat> або відсутність. Тому тут треба навести порядок, якщо це актуально, з документами, з якимись справами, розібратися з інформацією. Тут може бути якась брехня і дезінформація, тому вона дуже сильно повпливає і буде заважати. Тому перевіряйте інформацію, перевіряйте документи, наводьте в цьому лад і не відмовляйтеся від розмов, якщо от хтось вам сьогодні буде щось повідомляти, від розмов не відмовляйтеся, але перевіряйте інформацію і всій так на вірочку не довіряйте. Що тут точніше? Так, так, маючи, якби, вам заважатиме, от коли ви дійсно не будете мати намір робити все це, що я вам зараз перерахувала. Спілкуватись, розмовляти, підтримувати зв'язки, відсторонюватись. Вам заважатиме не бути різким, не бути відстороненим і ще, якщо, повторюсь, якщо сьогодні вам хтось буде щось пропонувати, не відмовляйтесь, вислухайте, розгляньте пропозиції, але не перевіривши на сто відсотків ту інформацію, не приймайте ніякого рішення. Але й не відкидайте те, що вам сьогодні буде пропонуватися. Ну, ось якось так, баланс треба тримати, бо подія така, що все ж таки допомога прийде вам несподівано, можливо, від якихось друзів, близьких партнерів або дуже близьких людей, або не дуже, але якось так складеться, що вони вам допоможуть. Подадуть напрямок, подадуть руку помочі. Тож бажаю вам успіхів і вийти з цих важких енергій. До нових зустрічей, друзі!